Всім привіт! А в мене серйозна покупка, про яку я завжди мріяв. Ця покупка буде безпосередньо допомагати мені в моєму проєкті, чим я почав займатися там в Ютубі. Це є зварювальний апарат. Це є така моя дуже сильно велика мрія. Я весь час мріяв. Я хотів купити собі такий маленький, суто на електрода, але попався мені, колеги кажуть до мене, забирай за дві тисячі у нас напівавтомат. Це є вже серйозніша річ, як ніяк, потужна. Подивіться по характеристиках. Це є вже такий апарат, чути, що добротний. Має купа всяких регулювань. Собі взяв, хочеш вариш електродом, хочеш вариш дротом напівавтомат. Можна і без кисню варити, там береться, хто знає, той спеціальний дріт. І можна собі зварювати без кисневих балонів, без того всього. І досить класно виходить. Я сьогодні пробували там хлопаки. Я попробував. То є чіткий апарат, так що в кожному селі, вдома на господарстві мусить бути, мусить бути такий агрегат. У мене був один сусід в селі, такий, що мав і таким займався, і то вже його не стало. А з того села, де я родом, там мій сусід такий каже: мусиш мати все своє, кожен має мати все своє. Та я так собі думаю, що то я не дурно купив. То, що там цей кулер не працював, бо лопасті щось йому поламало, то його можна замовити. От, між прочим, хто має вихід на це все, то можете мені допомогти. Так що слідкуйте, підписуйтеся на проект мій і будемо щось разом ліпити. Подивимося, що з того вийде. Я думаю, відео буде виходити кожного тижня. Кому цікаво, підписуйтеся і всім дякую.